Так, парни, отакий лайфхак. Як, якщо у вас вирвало кри- кріплення на бампері, вирвало кріплення на бампері, що треба робити?
Беремо соду.
Беремо харчову соду, беремо клей.
Клей, Секунда, п'ятсот п'ять в нашому случае.
п'ятсот п'ять, да, в даному случаї. Беремо так.
Бо його- його багато.
Трошки зволожуємо ним прям. Зволожуємо.
Так.
Так, щас. Беремо соду з- по вкусу і прямо туди просипаємо.
Присипаємо.
Отак ми робимо, так плотненько, так хорошо розправляємо. Далі по просипаному беремо, наливаємо його, зволожуємо хорошо. О, происходить реакція, бачимо. Дивіться, що, що відбувається. Плотненько так все це робимо. Так. Потім, де просипали, знову проходимо соди, ой, клеєм. Знову відбувається реакція. І, друзі, повірте, буде держати краще, ніж пайка навіть.
Зубами не одірвеш.
Зубами не вирвеш. Там, де нерівності, просто можна зашліфувати болгарочкою, і все буде чітко.